Сонечко встало, йде новий день, любі малята, усім добрий день. Малята, а давайте згадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. Осінь недаремно називають господинею або щедрою порою. Вона усіх радує своїм щедрим врожаєм. Діти, а що восени дарує нам ліс? Так, вірно, гриби, горіхи, ягоди. А які осінні дарунки люди збирають на городі? Так, звісно, моркву, картоплю, капусту, буряки. Ой, погляньте, діти, до нас сьогодні завітала білочка та принесла із собою багато садових дарунків. Давайте, діти, згадаємо, як назвати їх одним словом. Так, це фрукти. Давайте, діти, пограємо з нашою білочкою у гру «Чудові фрукти». Що це? Яблуко. Так, яблуко, діти, яке? Велике, червоне, кругле, соковите, духмяне. Що це, діти? Вірно, груша. Груша яка? Жовта, довгаста, медова, чудова, соковита, пахуча. Що це? Слива. Вірно, слива яка? Синя, солодка, овальна, темна, смачна. Що це? Виноград. Виноград який? Зелений, прозорий, рясний, корисний. Всі ці фрукти дуже корисні, тому найкраще їх споживати сирими. Але чи довго вони можуть зберігатися свіжими? Так, звісно, ні. Тому вправні господині готують різні смачні фруктові страви. Давайте їх, дітки, згадаємо. Кисель, повидло, компот, цукати, узвар. А зараз, дітки, давайте відпочинемо.
А щоб наші фрукти не зіпсувалися, давайте приготуємо смачне варення. Як називається варення із яблук? Так, яблучне. Варення із слив. Так, сливове. Як називається варення із груш? Так, грушеве. Варення із абрикосів. Так, абрикосове. Як називається варення із вишень? Вірно, вишневе. Варення із малини. Так, малинове. Варення з полуниці. Вірно, полуничне. Молодці, діти, нашій білочці сподобалось з нами грати. В неї багато справ, бо скоро зима, їй треба готувати запаси. До нових зустрічей!